Як зробити так, щоб ваш котел, да, прослужив вам двадцять років, друзі? Я вам скажу так, що краще вас це ніхто не зробить. Да? Якщо ви самі про свій котел не подбаєте, він вам і не прослужить і п'яти років, розумієте? Воно, кожен, знаєте, прилад, він потребує обслуговування. Наприклад, якщо ви ставите цей фільтр, він набагато, ви, е, ви, коротше, продовжите життя вашого котла, теплообмінника, насоса, розумієте? Бо тому що ось цьо, ось тут буде затримуватись і, і не тільки мусор, а якщо у вас особливо стара система, да? Стара система, на старих системах стоять, там, де багато металу, там утворюється така чорна жижа. От, і <clears throat> вона дуже руйнує ваш теплообмінник. Потім, якщо багато, ну, якщо у вас там металеві радіатори, обов'язково цей фільтр має бути магнітний і сіточка. Ціна всього якихось тисячу гривень. Це е, <clears throat> підходить на, на всі газові котли. Так що, друзі, хочете продовжити життя свого котла, який би прослужив двадцять років, ставте на нього, ну, фільтра, які йому потрібні. Заливайте воду е, підготовлену, не просто там взяли зі скважини, залили і все, а потім проходить рік і чогось в них теплообмінник треба міняти, розумієте? Залийте спеціальну воду підготовлену, там, не знаю, можна на мойці купити, можна з, з цих, з автоматів купити, вона ж там очищена вода. От, можна е, різні примісі додати, там, наприклад, Вайланд рекомендує Сатінелік сто доливати, це продовжить життя вашого котла, розумієте? Якщо це робити, то ваш котел буде без проблем на двадцять років служити. Такий фільтр можна замовити в мене, ставте, і ваші котли будуть вам служити двадцять років.